Шановні вболівальники, ось і наша Мар'яна Брикайло. Сьогодні в нас вона відкривала дистанцію. Мар'яна, розкажіть все, що, де, як, коли, скільки.
Ну, билася, ну, в принципі, нормально, тільки трошки не стріляла. Прийшла на перший рубіж, зразу била один промах. Трошки не склалося. Ну, може, діло в тім, що психологія, можливо, що рубежі трошки, ну, перший промах зробила, звісно, сама, на п'ятому, як стріляла, так рубіж трошки був такий в ямах, не попала, в принципі, вся стрільба була зверху, лягла просто в яму. Ну, а стоячи, мазала по одному, це чисто сама. А білося, в принципі, нормально.
А порівнюючи вчора і сьогодні, відрізняється стрільба?
Так.
Умови?
<laughs> Вчора я стріляла 0-0, а сьогодні 2-1, 2, 1-1.
Ну, сьогодні льошку я дивилася, вітерець не мішав, а на стойці трошки піддувало.
Ну, так, чуть-чуть, а в принципі, можна було стріляти на 0. Але коли ти біжиш і стараєшся догнати суперників, то важко справитися з психологією.
Ви з тренером які собі плани поставили на цей сезон?
<laughs> Ну, як які плани? Тільки перемоги.
Де ви планували і надалі участвувати?
Ну, головна задача була це відібратися на чемпіонат світу. Те, що я і зробила.
Молодець, ми вас вітаємо. Напередодні новорічних свят побажайте нашим вболівальникам.
Дуже багато вболівальників зразу даже приходжу додому і багато пишуть в інтернеті, там, з перемогою, навіть якщо є погані старти, все одно вони нас підтримують. Я дуже сильно вдячна, що в нас є і молоді, і так само підростаючі покоління, яке нас підтримує, плюс вболівальники, плюс і всі тренера нам дуже багато допомагають. Дуже вдячна всім. Бажаю всім веселих свят, щасливого Різдва.
Що ви скажете про вашу знамениту гвинтівку? Розмальована, гарна. У мене особисто є фото.
<laughs> Ну, я вам скажу, от буквально, коли я не поїду, навіть ми були там в Швейцарії, в Австрії, так <laughs> дуже багато я їду. І там, о, яка гвинтівка, <laughs> навіть інші, ну, всім дуже подобається, всі питаються, чому такий стиль. Ну, так вибрала собі, <laughs> та й все.
Вона в тебе фартова, змінювати не будеш?
Ні, <laughs> міняти не буду. Навіть якщо буду переробляти в майбутньому переклад, все одно буде іменно такий. Ну, хіба що тренера буде проти, але поки що мій тренер Бурик Назар Володимирович не проти, <laughs> що в мене така винтовка.
Ну, бажаємо, щоб на ній були саме вищі маркування Олімпійських ігор і обов'язково ваша медаль на цих же змаганнях.
<laughs> Дуже вам дякую.
До завтра.